Намисто для принцеси. Влітку у принцеси день народження. Цьогоріч він був просто неймовірним. Друзі навезли їй багато подарунків, вони разом гралися. Батьки накрили стіл у саду, і день пройшов навдивовиж чудово. А наступного дня гостей не було, і принцеса дуже засумувала. Побачили це добрі феєчки і прилетіли до неї з сюрпризом, вручили чарівне намисто і розповіли, для чого воно може знадобитися. Намистинки були різного кольору. Наприклад, якщо принцеса покрутить синю намистинку, зможе вмить потрапити до річки, блакитну – у гори, зелену – в ліс, а різнокольорову – назад додому. Того літа в королівстві довго не йшли дощі. Земля настільки просохла, що у водоймах лишилося дуже мало води. І від спеки могли загинути всі рослини. Люди зажурилися, що через неврожай настане голод. Тоді принцеса з допомогою блакитної намистинки потрапила в гори. Піднялася, хоч це було зовсім непросто, на найвищу гору і попросила хмарку порадувати доброю зливою її королівство. І дощик пройшов, і всі рослиненьки ожили, і люди заусміхалися. А якось восени на королівський двір упали двійко безсилих лебедів. Вони ледве трималися на крилах. Їх стали лікувати, за ними добре доглядали. Птиці трохи зміцніли, та їм для підтримки не вистачало своєї родини. Тоді дівчинка покрутила синю намистинку і враз опинилася на березі річки, де жило багато лебедів. Вона розповіла їм про все, і лебеді дружно стали на крила й навідали свою рідню. Стільки лебедів на королівському озері не бачили ніколи. Усе королівство було в захваті, а як зраділи двоє лебедів, що вони не покинуті рідними. І скоро зовсім видужали й полетіли з усіма птахами у теплі краї. Та кожної весни разом з родичами навідують принцесу.
А коли дуже занедужав песик, і королівський лікар розповів про одну рослинку, що якщо цуценя її пожує, вмить одужає. Зелена намистинка перенесла дівчинку в ліс. Принцеса таки віднайшла ту травинку, і песик враз став здоровим, поправився. Ось як.